Отже, сьогодні про наболіле, про нашу енергетику. Чому немає світла, як працюють графіки і чому в одних регіонах майже не відключають світло, в той час як в інших дають світло по кілька годин на добу. Давайте розбиратись. А перед початком відео не забудьте підписатись на канал і поставити свою казацьку вподобайку. Так ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Ви на каналі Sarcastic Panda. Поїхали!
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta.
Для початку давайте розберемось, як працює енергосистема в Україні. Якщо максимально просто, то є об'єкти генерації електроенергії, такі як атомні електростанції, гідроелектростанції, теплоелектростанції тощо. Є об'єкти розподілення електроенергії, це підстанції, і є кінцевий споживач, тобто ми з вами. Це певний ланцюжок, який створює всю енергосистему нашої країни. І якщо одна з ланок випадає з цього ланцюжка, все рушиться. Якщо випадають об'єкти генерації, енергія в дефіциті, і її може не вистачати на всіх споживачів. Якщо випадає об'єкт розподілення, відсутній зв'язок між генерацією і кінцевим споживачем. Якщо відпадає кінцевий споживач, виникає профіцит енергії, що насправді теж є певною проблемою, і далі поясню чому. Але давайте по порядку. До початку повномасштабного вторгнення основну частину електроенергії для України виробляли атомні електростанції. Це близько п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків. Решту покривали гідроелектростанції і теплові електростанції, які працюють на газу і вугіллі. При цьому енергія, яка виробляється атомними електростанціями, за розрахунком вартості, виходить значно дешевшою за енергію, яку генерують ті ж самі ТЕС. І логічним здається питання, чому б не побудувати більше АЕС, щоб закривати сто відсотків потреби країни? Це ж вигідніше. А для відповіді на це запитання давайте розберемось, як працює АЕС. Якщо максимально простими словами, то є ядерне паливо, яке контрольовано розщеплюється в реакторі атомної станції, виділяючи величезну кількість тепла. Це тепло нагріває воду, перетворюючи її на пару, яка під величезним тиском подається на лопаті гігантської турбіни. Ця турбіна, в свою чергу, з'єднана з генератором, який перетворює рух турбіни на електричну енергію. Далі відпрацьована пара охолоджується і по закритому контуру подається знову у реактор для повторного циклу. І так по колу. Як я й казав, реакція розщеплення є контрольованою. Але враховуючи масштаб, все відбувається дуже повільно. Простіше кажучи, атомна станція в безпечному режимі може працювати лише на стабільній потужності, виробляючи певну кількість енергії. І для того, щоб її збільшити або зменшити, потрібен час. Це називається маневруванням, і атомна станція в цьому плані є дуже неповороткою. Це і є найвагомішою причиною, чому лише атомні станції не можуть повністю забезпечити нас електроенергією. Саме в цей момент нам приходять на допомогу ТЕС і ГЕС. Вони значно менші за потужністю, але значно більш маневрені в плані регулювання цієї потужності. Тобто, якщо диспетчер бачить, що споживання енергії в мережі зростає, він дає команду на збільшення потужності. Газу або вугілля в котли подається більше, і таким чином потужність зростає в розрізі години-двох. Таким чином це допомагає нашій енергосистемі маневрувати в межах доби, враховуючи споживання. І як це працює на практиці?
Давайте розглянемо графік, на якому P – це потужність, а T – це час. Вночі ми спимо і споживання електроенергії в країні зменшено. Але зранку всі вмикають свої електрочайники, праски, телевізори і комп'ютери, за рахунок чого споживання значно зростає. В обід воно трохи менше, але вже ввечері, коли всі повертаються з роботи додому, споживання знову виростає. Ми готуємо їжу, перемо речі, вмикаємо світло, працюють бойлери тощо. Так от, атомні електростанції в межах доби не можуть кілька разів то додавати, то зменшувати свою потужність. І саме тут вступають в роботу ТЕС і ГЕС. Пікові години вони збільшують кількість енергії в мережі, регулюючи загальне навантаження на неї. І здавалося б, наче все просто і зрозуміло, але в усій цій історії є один важливий момент. Генерація має дорівнювати споживанню. Тобто її не має бути більше. А чому? Ми хіба не можемо накопичувати енергію як в EcoFlow і потім її використовувати, покриваючи дефіцит? На жаль, ні. Наразі в світі немає технології, яка б дозволяла нам накопичувати гігават години енергії. Так, якісь розробки наче ведуться, але це все ще дуже і дуже далеко від реалізації. Зараз максимально спрощено поясню. Вдень у нас дефіцит, вночі профіцит. Все. А ні, не все. Ну, якщо з дефіцитом більш-менш все зрозуміло, мало електроенергії, графіки відключень, світло дають більше вночі, то звідки ж береться профіцит і що з ним робити? Відповідь криється в нашому графіку споживання, який ми розглянули вище. Атомні станції працюють, видаючи рівну кількість енергії цілодобово. І вночі цієї енергії є певний надлишок. Не в усіх регіонах, звичайно, але про це трохи згодом. Що робити з цим надлишком? От зараз, до речі, ми дійшли до однієї з найзрадофільніших тез нашого інтернету. У мене світла немає, а Україна продає енергію в Румунію і Молдову. Зрада! Але все ж давайте розберемося. Насправді наша енергосистема частково під'єднана до енергосистеми країн Є С і Молдови. І це для нас дуже великий плюс. По-перше, ми можемо закуповувати електроенергію у наших партнерів в моменти, коли наша енергосистема перенавантажується, покриваючи частину дефіциту енергії, і забезпечувати світлом нас як кінцевих споживачів. По-друге, ми маємо можливість продавати надлишкову частину електроенергії вночі, заробляючи додаткові кошти в бюджет для відновлення тієї ж енергосистеми. Але виникає наступне питання. Чому, коли профіцит енергії в Рівненській або Хмельницькій області, не можна розподілити цю енергію на Київ або Одесу? Давайте повернемось до початку нашого відео і пригадаємо, як виглядає енергосистема: генерація, розподілення і кінцевий споживач. І зараз хочу звернути вашу увагу саме на розподілення енергії. Наша енергосистема має вигляд гігантської павутини з тисяч кілометрів ліній електропередачі, які тягнуться до всіх куточків нашої країни. По цих дротах біжить електрострум, який ми не можемо приймати напряму в свої оселі. Він занадто високий і потрібні трансформатори, щоб перетворити його на наші звичні двісті двадцять вольтів в розетці. Також потрібно розподіляти енергію між споживачами.
Для цього якраз існують вузлові підстанції. Вони – це скелет нашої енергосистеми. Саме вони організовують зв'язок між генерацією і споживачем. Також знижують рівень напруги до рівня, який можна передавати на районні підстанції і далі в наші оселі. В Україні їх близько сотні, і саме зараз більшість з них постійно знаходиться під обстрілами ворожих ракет. Саме тому навіть при профіциті електроенергії далеко не завжди є можливість доставити її туди, де її зараз не вистачає. І це зараз основна проблема. Не дефіцит, не продаж електроенергії, привіт зрадофілам, а саме її доставка до кінцевого споживача. Саме з цим наші енергетики стикаються кожного дня. І це реально важке випробування для нашої країни. І це реально титанічний труд і робота в режимі двадцять чотири на сім наших енергетиків. Саме складне в цьому всьому, що устаткування і запасні частини для ремонту підстанцій не лежать на складах десь в Європі. Це потрібно виготовляти, і на ці запчастини стоїть черга. І ні, ми не можемо це просто купити. Ми маємо подати заявку на виготовлення виробнику і стати в чергу в очікуванні виготовлення. І так, нас часто в цій черзі пропускають, але не завжди. Суть в тому, що устаткування для генерації і розподілення електроенергії виробляють з десяток-два компаній на весь світ. Не те, щоб монополія, але дуже дорогий бізнес. І не кожен може собі дозволити виготовлення трансформаторів для тих самих підстанцій. Поясню, чому так відбувається. В усьому світі все устаткування для атомних станцій, теплових станцій, підстанцій має свій регламентований термін служби. Умовний трансформатор по регламенту має працювати десять років. Після десяти років роботи його просто замінюють на новий. Кожна енергетична компанія веде облік всіх агрегатів і знає, що, де і коли підлягає заміні. Умовно, за рік до планової заміни компанія подає заявку на виготовлення і чекає нову деталь. Все чітко і налагоджено. Було до дві тисячі двадцять другого року. Зараз попит на устаткування перевищує пропозицію і фізично немає можливості виготовляти потрібну кількість агрегатів, немає потужностей для цього. Про що це говорить? Так, війна – це тотальна дупа для всього, і наша енергосистема не виключення. Що ж в такому випадку робити? Ремонтувати і будувати нові підстанції. Зараз більшість ремонту зводиться до тимчасових рішень. Це потрібно, щоб не було тотального блекауту в країні. І так, тимчасові рішення не такі надійні, як повне оновлення. І так, швидко все не налагодиться. Відновлення енергосистеми буде тривати роками після закінчення війни. Деякі підстанції не підлягають ремонту, тому потрібно будувати нові. Ті підстанції, що підлягають відновленню, не можна просто відключити для ремонту, тому що без світла може лишитись кілька міст або навіть районів. Так, потрібно будувати нові підстанції, нові об'єкти генерації, можливо, більше об'єктів генерації, які більш маневрові. Вихід обов'язково знайдеться, але на все потрібен час. І, на жаль, навіть гроші не завжди допоможуть. Потрібні люди і час.
Наша енергетична сфера переживає дуже складні часи. Тому перед тим, як хаяти ДТЕК за відключення світла, подумайте двічі. І якщо ви все ще думаєте, чи потрібен вам той EcoFlow, так, потрібен. На сьогодні все. З вами був Панда. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. До зустрічі в новому відео. Па-па!
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean.